Казка «Заржавілі душі», філософські казки для дітей та дорослих. Автор Ольга Сокол-Торська, читає Оля Сокол-Торська. Ой, донечко, що сталося, мамо? Чому ти така сумна стала? Нічого, дитино, все добре. Просто як дивлюся на цей світ, то сумно стає. Він же такий красивий. Квіти, трави, дерева. Але живуть люди у ньому із заржавілими душами. Мамо, а це як? Ой, дитино, щоб жити щасливо в цьому світі, треба дивитися очима дитини та слухати своє серце. Люди стали поводитись не надто добре, зовсім не вміють приборкувати свій гнів, заздрість, ненависть, ідуть заради грошей на жахливі вчинки. Є і світлі люди, світлі душі, які просто живуть і роблять те, що люблять. Ними не володіє розум, він не керує ними. Мамо, а як же стати добрим? Як? Давай я розповім тобі чарівну казку, вона все й прояснить. Давай, відказала донечка. Зручно вмостилася біля мами і почалося. Отже, колись давно у далекій чудесній країні жили такі ж чудесні люди. Вони жили разом, жили щасливо, допомагали один одному, віталися один з одним, ділилися своїми дарами, талантами. Завжди чисте небо над головою та веселка біля теплого, після теплого літнього дощу. Аж одного разу в їхню чудесну країну прийшов незнайомець та приніс із собою прикрасу – срібний нашийник. Як тільки людина надягала його, то забувала про нього. Він одразу ставав невидимим для неї та приростав до тіла. Одна людина захотіла, потім друга, і так всі стали заручниками своїх бажань. Не слухали себе, носили ті нашийники щодня і навіть не розуміли, що вони сковують їхню волю, їхні істинні справжні бажання. «Мамо, а що було далі? Розкажи», – сказала донечка. «Так, розказую, доню. Отак жили вони віками і все більше вгрузали у свої несправжні бажання. Забували про свою істинну суть та мету. Вже більше ніхто не вітався один з одним, не ділився. Навпаки, кожен думав лише про те, як ошукати іншого, як обізвати, схитрувати. Лише рідко траплялися трохи світліші душі, які вдягали все менше і менше нашийників, і чим менше їх було, тим добрішими та чистішими були ці люди. Але для інших людей ці люди здавалися якимось диваками і неправильними. Насправді ж вони нагадували іншим про правду, про те, яким треба бути. Дуже рідко вдавалося знайти дійсно добру і чисту душу. От ніби говориш з людиною, вона доброю здається, але раптом закривається, стає сіра і тверда, неначе скеля.
Люди втомилися віками так жити і все чекали когось, хто прийде і забере їхні страждання. Вони шукали різних шляхів та можливостей зняти ті нашийники, але їх не бачили. Пробували методи, які зовсім не підходили їм, розчаровувались і закривалися в собі. Їхня душа покривалася непроникною іржею, сковувала все тіло. Одна світла душа не могла жити з іншою і змушена була покидати сім'ю, аби хоч якось зберегти світлість своєї душі. «Мамо, а що ж було далі?» – схвильовано відповіла дівчинка. А далі, далі прийшов той, хто зміг виправити ситуацію. Так само, як колись прийшла інша людина, яка принесла ключі до визволення. І що це були за ключі? Слово. Чиста душа, яка змогла визволитись, почала розповідати, як зняти нашийники. І як же? Не було все так просто. Треба було піти у невідоме, туди, де ще ніхто не ходив. Майстер повів групу бажаючих до старої великої вежі. Вона стояла якраз на околиці урочища. І хто стрибне з неї, одразу смерть. Майстер сказав, що єдина можливість звільнитись – то вилізти на самий вершечок та стрибнути донизу. І хтось стрибнув? Ніхто не наважився. Всіх сковував відчай та страх. Як люди не боролись зі своїми сумнівами та відчуттями, ніхто не захотів прощатися з життям. А як же тоді майстер вижив? Слухай далі, доню, все розповім. Лише одна людина, надихнувшись словами чистої душі, наважилась на такий крок. Заради цілі та мети, ось що пробудило її свідомість. Хлопець виліз на самий вершечок. Важко було, ноги та руки трусились, але це краще, ніж жити в муках. Краще померти, як герой. Хлопець заплющив очі та стрибнув донизу. Коли розплющив очі, то побачив, що стоїть на траві, а вежі поруч немає. Лише майстер. Що сталося? Промовив, що зі мною діється? Не хвилюйся, дорогий, ти зробив правильний вибір. Пішов за голосом серця та зняв останній нашийник. Але як? Як? Дуже просто. Не було ніякої вежі. Страх – це ілюзія. Ти пішов у страх, якого не було. Як все просто. Саме так. Ти повірив навіть не мені, а собі. Це дійсно так. Але ви мене надихнули. Якби не ваш особистий приклад та віра, я б не наважився. Шкода, що тільки я. Так, ти пробуджена душа, одна на мільйон. Ти будеш почуватися самотнім у цьому темному та загубленому світі. Зіштовхнешся з нерозуміннями та насмішками. Але не зважай і нікого не слухай. Слухай лише своє серце. Воно приведе тебе до озера твоєї справжньої любові. І тоді весь світ перетвориться у рай. Дякую за увагу. Буду вдячна за поширення, вподобайки та коментарі.